Half-Life два знову в справі. Half-Life два R T X – це оновлена версія класичної науково-фантастичної гри від першої особи Half-Life два, яка була випущена в дві тисячі четвертому році. В оригінальній грі гравець бере на себе роль фізика Гордона Фрімена, який приєднується до опору, щоб звільнити Землю від інопланетної імперії Комбінат. Оновлення R T X додає до гри сучасні графічні технології, зокрема трасування променів, покращені текстури та нове освітлення, що робить візуальне сприйняття більш реалістичним. Це дозволяє гравцям по-новому відчути атмосферу та геймплей оригінальної гри. Варто зазначити, що для запуску Half-Life два R T X потрібні потужні сучасні відеокарти, оскільки гра використовує передові графічні технології, які можуть бути вимогливими до апаратного забезпечення. Загалом Half-Life два R T X зберігає сюжет та геймплей оригінальної гри, але з значно покращеною графікою, що робить її привабливою як для нових гравців, так і для шанувальників серії.